Начальника відділу освіти, виконуючої обов'язки Стоцької І С. Відповідно до порядку чотири, організація харчування в закладах просять на дозвіл на безкоштовне харчування. Денишівський ліцей імені Бондарчука. Значить, Мороз Златі Івановні, Кушніру Кирилу Андрійовичу, Кушніру Микиті Андрійовичу, Кушнір Євгенії Андріївні, Кратюку Кирилу Олександровичу, Каменецькій Маргариті Віталіївні, Поліщуку Максиму Андрійовичу, Червінському Дмитру Володимировичу, Френкевич Кірі Миколаївні, Багінському Ігорю Івановичу, Багінському Ярославу Івановичу, Каприй Назару Руслановичу, Каприй Євгенію Руслановичу, Гаврилюку Тимуру Руслановичу, Котюк Ангеліні, Скаковському Нікіті Руслановичу, Перепілкіну Ульяні Кирилівні, Перепілкіну Оресту Кириловичу, Кімаку Артему Сергійовичу, Кимаку Віктору Максимовичу, Кимаку Назару Максимовичу, Андрійчук Софії, Ковальчуку Олександру Євгеновичу, Олешко Варварі Віталіївні, Остапчук Ангеліні, Куликівському Олексію Валерійовичу, Шашку Артему Денисовичу, Остапчук Міладі Максимівні, Перенюку Івану Миколайовичу, Перенюку Дмитру Миколайовичу, Перенюку Денису Миколайовичу, Козакевичу Павлу Юрійовичу, Козакевичу Олександру Юрійовичу, Філімончуку Константину Васильовичу, Ніколайченко Софії Євгенівні, Остапчук Мілані Віталіївні, Муховському Євгену, Швед Віталіні Миколаївні, Андрійчук Єлізаветі, Матушевському Роману Віталійовичу, Матушевському Захару Віталійовичу, Лиську Артему Тарасовичу, Лиську Давиду Тарасовичу, Лиську Максиму Тарасовичу, Казакевич Анні Юріївні, Котюк Ірині, Казанцевій Любові, Гаврилюку Скаковському Рустаму, Рустаму Руслановичу, Матушевському Назару Віталійовичу, Андрійчук Владі, Котюк Людмилі, Сокірко Ксенії Олександрівні, Ніколайченку Євгенію Євгенійовичу, Перепілкіну Микиті Кириловичу, Ганчуку Юрію Артемовичу, Ганчуку Роману Артемовичу, Умінському Юрію Петровичу, Хомяк Дарині Андріївні, Хомяк Марії Андріївні, Конопацькому Тимофію, Охрамович Карині, Кухарській Єлізаветі, учням Тетерівського ліцею, Мигдаль Яні, Мигдалю Олександру, Боровицькій Анастасії Русланівні, Голотенку Тимофію Павловичу, Голотенку Давиду Павловичу, Згодзінській Анастасії Вадимівні, Троянчуку Олександру, Троянчуку Давиду, Троянчуку Богдану, Глібко Марії, Глібко Алісі, Шевченко Ангеліні, вихованцям Денишівського ЗДО «Сонечко», Коцідісу Спартакосу, Бурегіні Поліні Владиславівні.
Брягіні.
Да. Бурегіній, да.
Брягіні.
Г Є написано.
Ну, помилка Брягіні.
Дальше Гулаку Єгору Сергійовичу, Попову Давиду Олександровичу, Фещенко Анні Вікторівні. Вихованці З Д О Ясла Садок Бориска, Грибко Ксенії. Начальник відділу Ірина Стольська. Дивіться, я єдине, знаєте, що, що тут, ну, є, пишуть просто там Грибко Марія, а по батюшки нема. Ну,
Андріївна.
то треба, ну, я думаю, щоб цей список трохи довели до ума.
Може, ще там учень якого- якого класу написати, якщо хочуть.
Що? Учень якого класу не надо, ні.
Ні?
Може таке бути, що не бути прізвища.
Ну, Андрійчуки.
Якщо народжена за кордоном, прізвища немає.
Ну, Коціді
По батькові.
По батькові, то есть.
Спартакус це так само.
Ну, Спартака согласен. А Андрійчук, я знаю, там півбуків Андрійчуки.
Угу.
Просто кажу, що.
Ну, допишемо, добре.
Ну, я, я просто...
Е, голосування будемо за кожним листом проводити чи,
Я то розумію, що ви там, ну, знаєте, може, ну, для порядку этого.
Я думаю, що харчування можна в цілому голосувати.
чи в цілому?
Харчування, думаю, що в
Нащо його?
Все, тоді всі за, так?
цілому, да.
Ну.
Так, да.
Давайте, може, я вклинюся, дозвольте.
Да, да.
Хай е, Віра Миколаївна нам доповість одне
Одненька заява.
Давайте, да.
питання, і може вона йде свою роботу робити.
Відділ соцзахисту Шарва Віра. Е, До нас звернулася Клімачова Світлана Броніславівна.
Угу.
Е, Дитячий будинок сімейного типу, на опалювальний період потрібно сорок квадратних е, кубічних метрів дров.
Угу.
Тобто п'ятдесят тисяч гривень.
Голосуємо, підтримуємо.
Звичайно, треба.
Все.
Всі за.
Да.
Два, чотири.
Дев'ять вихованців.
У якому селі?
Петрів.
Тут Петрів.
Угу.
А на слідуючий вже чергово буде Вікторія і всі решта.
Можете суму написати, я заберу заяву.
На п'ятдесят.
З- Напиши, е,
п'ятдесят тисяч, да?
Да. Ми того року теж її виділяли так само.
Все, дуже дякую, гарного всім дня, до побачення.
І вам дякуємо.
Побачимо.
До побачення.
Так, ще відділ освіти. Що хоче? Формування мережі з першого дев'ятого двадцять сьомого року на території Тетерівської сільської ради в складі Високопільського ліцею, Денишівського та Тетерівського.
Давайте я вам розкажу чуть.
Мережі просить, це мережа соєдинить їх якось, ну, чи між собою там, ну...
Е, мережа це е, ми, значить, у квітні місяці ми не подали, що у нас будуть, е, допустим, е, ці гімназії. Ми не подавали нічого. А тепер для того, щоб зараз під...
А це і в гімназії переводять, да, чи як?
е, е, Ну да, це пониження, але е, ми його не подавали, але для того, щоб подати, що ми остаємося ліцеями, треба, щоб було рішення сесії.
Угу.
Воно буде в двадцять сьомому році, воно ще хто знає, як буде, що буде. Але ми зараз рішенням сесії, що депутати беруть на себе відповідальність, що всі школи будуть ліцеями, так як зараз є. А далі, ну, хто доживе до того часу, е, треба буде співфінансування давати на ліцей, на вищу школу.
Угу.
Ну, тобто десятий-дванадцятий клас.
Ну, десятий, дванадцятий клас, да. Угу.
Да, да.
Хто за?
Просто рішення треба.
Всі за.
Всі за. Так, далі. Відповідно до статті вісім про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відділ освіти просить затвердити зміни програми розвитку системи освіти Тетерівської сільської ради на двадцять перше двадцять п'яте роки. А далі. Забезпечити виплату випускникам навчальних закладів із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, одноразової грошової допомоги в розмірі шести прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку, відповідно до статті вісім Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту. Це так поняв, якщо виростає дитина, то ми маємо, сільська рада має заплатити е, якби ці стартові гроші.
Да. Да, воно там можна його, ну так скажемо, спорить. Ми з прокуратурою зараз ведемо переговори, але, ну, в зв'язку з тим, просто для прокуратури ми мусимо прийняти цей, цю програму. О, а далі на слідуючий рік будуть, будуть випускники, будуть гроші, тоді ми будемо виділяти відповідно цього.
Хто за? Всі за.
Всі за.
Там же ж воно прописується мінімальна зарплата, чи там як? Мінімального цього, прожиточного мінімуму, да?
Так, мама учениці.
Ні, ні, це це саме.
Це все саме.
Це підстава просто заяви.
На харчування.
Да, це харчування.
Да.
Це з того списка, що зачитали.
Е, Віру, зараз, Віра змін до бюджету зайде.
Що,
Все, це ці заяви лишилися, це
Да, це ці
це
все.
заяви, оце, що ми перше читали, це підстава.
просто заява.
Все.
А, а це заяви ці просто, да?
Да, да, батьківські заяви.
Все, я понял.
Дітей. Це всі вони там, там нічого нема того.
Ну, передивіться, чи ще там може.
Ну, учениця.
Передивіться, може там щось завалялось. Друге.
Учениця. Да, моя дитина. Пільгове харчування. Безкоштовне харчування.
Ну, може, це стільки заяв вже не більше.
Ну, я так думав, що...
Прийомний возраст такий.
Ну, тако посчитали, да? Ну, половина дітей, які ходять до школи в наших закладах, да, харчуються безкоштовно.
І садки теж. І садочки те саме.
Да.
Да.
Ну так а що ж всі ж воюють?
Половина.
Ну все, атошник це пільгове харчування.
Половина.
Ну, ще трохи лишилося багатодітних. Далі вже чим більше, тим їх стає менше. Так що треба думати про продовження роду.
Може, чуть пізніше, після комісії.
Дуже мало дітей в садиках.
Все?
Ви ще всі молоді.
Ні-ні-ні, Вера зараз зміни до бюджету.
А, зараз я це.
Да, да.
Так, все складаємо сюди.
На, на це ж харчування пільгове, що ми прийняли. Треба виділити зараз хоч трошки грошей, бо через те, що в нас там далі е, з Ярославовим цим ка пе, треба йому виділити, щоб не відключили електроенергію.
Ну да, зміни бюджету.
А далі на жовтень там у нас серйозні видатки, якщо прийде дотація. Якщо дотації не буде, ну не знаю. Ну не знаю. Чого воно там, Юра? Щось не співає, що?
Вчора все-таки не за день все зібрали.
Іди вже. Давай.
Раз.
А.
Зібрали вчора за день хлопці. До, до, до ночі робили.
Зібрали? Не зібрали чи зібрали?
Зібрали, ну воду ще не дали, зараз все перемиється, позакриваються люки, все на вечір має бути.
Угу.
Ви ж бачили, да, по село?
Там будуть хлопці, принесуть ще накладну, і ми на слідуючу сесію ще відповідно та й накладну, і все візьмемо ще.
Да. Ну там ще в то накладну, знаєте, що насос буде.
Ну, хай буде воно, то що ж, я знаю.
Треба, значить треба.
Да. Ірина просить дуже котел їх прогорів.
Дуже треба.
Ми теж їм виділяємо гроші на котел. Ну, зараз треба, бо котел іде,
Зима йде, понятне діло.
Да.
і його треба спочатку під'їхати, зробити.
Встановити ще.
Його зробити ще треба.
Прогорів наш котел.
О, то зараз.
А, ну, отремонтировать его?
Ні-ні-ні, новий.
Ні, вже не ремонтують.
Ну, він з дванадцятого року, він просто вже вигорів.
Його візне. Да.
Да?
Треба дрова тонші класти.
Добре, я так буду перевіряти зараз уже на цей рік. Вимірювати об'єми.
Та ну, зараз ці котли здувайки варять, і вони.
Так, вони не, не довговічні.
Угу.
Петросян там же ж робив, ми ходили, він показував котли. І капець там.
Я бабі брав Проскуровського, там четверки, то ми четверо ледь його занесли в хату.
Ну от я колись купляв собі, я колись собі купляв чешський, от ну, він неподйомний взагалі, я ж говорю, люди такі зробили великий котел, ну там чугуняка і все, він.
Ну, з плитою верхньою. Ну, вони не привезли дрова.
А наші ці того взяли, там що.
Да.
Наші на сезон.
А гроші які? Тоже.
Це воно, цей котел, все те, що вона зробила, вона зараз мусить десь його познімати, щоб уже вже цей котел був.
Угу.
Це вона через те запізнюється.
Ну нічого, вона.
Ну так, щоб і скучно не було.
Не знаю, через те, що вона то зробила, але я кажу, харчування, допустим, зараз ми виділили на місяць, а потім в жовтні ще раз виділимо.
О. Да. Заканчивается. Тут именно бутылки две.
А котел буде в це время робитися вже, через те, що хто його знає, якийсь такий
Две, две. М.
Ну да.
холод вночі. Ну,
Угу.
Робиться жолудів багато, кажуть, зима буде холодна.
жолуді багато.
Мгм.
Крепко буде.
Так.
Вже казала мама, на початку жовтня десь там заморозки стоять.
У мене сьогодні вже машина показала, що свічі накала не роблять, нагадала мені.
Ну, завжди.
Да?
Вже акумулятор вже сідає, раз і вставив, минут п'ять постояв, бульк завелась.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дайте, будь ласка, Віра Володимирівна.
Що ж, заяву розглянути, так?
Да.
Угу.
А це на п'ятдесят тисяч?
На п'ятдесят тисяч теж, да.
Дали теж, да?
Віра вже нам прочитала, пішла вже, да.
Угу.
п'ятдесят тисяч погодила. Рекомендувала, так скажемо.
Угу. Продовжуємо. Видатки.
Ну, не складають щось.
Це зміни всього.
Ну,
Все, два, два листочки.
воно так розпечаталось, не через те воно так складає.
Я сьогодні вип'ю каву.
М?
Я сьогодні, сьогодні вип'ю каву, на жаль.
Так, ну,
А, що ти вже вдома?
приступимо.
Так.
Співфінансування там на НУШ школу є?
Е, зво- Зміни, які виносяться на розгляд бюджетної комісії, це е, в першу чергу надійшов трансферт е, з державного та обласного бюджету, це ем, н- додаткова дотація е, відповідно до постанови, е, перерахунок за е, перший квартал двадцять четвертого року.
Не тільки я думаю.
Е, Значить, е, у сумі один мільйон сімсот п'ятдесят п'ять тисяч, які ми розподілили на видатки. І надійшла субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Це на, на загальноосвітні навчальні заклади у сумі чотириста тридцять тисяч сто сімдесят одна гривня. Е, Ці трансферти, ем, розподілили. І ще в нас, е, були відповідно до клопотань начальників, ем, головних розпорядників коштів, е, про перерозподіл кошторисних призначень, ну, наявних кошторисних призначень. Отже, е, по відділу культури і туризму, е, було два клопотання, е, де вони, е, Просять перерозподілити кошторисні призначення. Е, А саме, е, значить, у зв'язку з економією коштів е, по клубним закладам, бачите, да?
Угу.
Мінус вісімдесят.
Е, мінус вісімдесят тисяч, це заробітна плата, яка в них там по вакантним посадам утворилася, вісімдесят тисяч двісті сорок гривень. Е, І направити е, ці кошти на придбання матеріалів та оплату послуг. Це на, ем, так розумію, на поточний ремонт, на матеріали, да, і облаштування укриття.
На бомбосховище те, що вони роблять зараз для дитячого садочка.
сімдесят п'ять тисяч, сімдесят п'ять тисяч гривень. Це, ну, саме на матеріали, так?
Угу.
Ем, далі, до речі, двічі там прописали суму.
Там двері і витяжка ще будуть на слідуючій сесію.
Двічі, і тут, і тут.
Тут тільки е, фарба, тут тільки, ну, це, що
Угу.
Е, значить, е, ці кошти, ем, ще, ем, решту суми п'ять двісті сорок, яка залишається з клубних закладів, вони направляють на, е, далі бачите, да, ем, забезпечення діяльності інших закладів, тобто бухгалтерія.
вони брали.
Вони хочуть направити кошти, зекономлені з клубних закладів п'ять двісті сорок, які залишилися, і з школи мистецтв, там теж економія по вакантним посадам сто чотири тисячі. Ці кошти в сумі сто дев'ять двісті сорок вони направляють на заробітну плату бухгалтерії відділу культури. По цим змінам, е,
Угу.
Погоджуємо.
перерозподілу кошторисних призначень погоджуєтесь?
Погоджуємо.
В межах кошторису.
Всі за?
Всі за?
Да.
Е, так, був ще лист, е, окремий на, е, поточний ремонт саме облаштування будинку культури село Високопіч. Це вже по, е, ну, поки ми ці зміни, ем, маємо зараз проговорити, але ми їх відкладаємо на слідуючу сесію. сто п'ятдесят чотири тисячі шістсот дев'яносто п'ять.
Ну, всі, да? Угу.
Да, поки ми їх не виділяємо, бо нема кошторисних призначень. Це додаткове фінансування. Зрозуміли, да?
Угу.
Це на слідуючу сесію при
На слідуючу сесію.
Да, буде.
наявності коштів. По відділу культури все.
Ну, ті фінальні тоді.
Е, далі.
А, все, все. Угу.
Е, відділ освіти. Відділ освіти. Тут, е, кошти, е, направляються, все, це все додаткове фінансування. Тобто за рахунок додаткової дотації, за рахунок субвенції на нову українську школу. Значить, по закладам загальної середньої освіти. Е, клопотання номер сто п'ятдесят один від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Значить, е, що вони, е, у них потреба? Е, потреба на один мільйон тридцять одну тисячу двісті тридцять дев'ять гривень. Так, е, бачите, там і на погашення недостатності на оплату елек-, електроенергії дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят три тисячі, і на погашення на оплату теплопостачання триста дев'ятнадцять тисяч гривень, і на погашення недостатності на, е, водопостачання п'ятдесят дві шістсот тридцять дві тисячі, бензин, е, на генератори, вивіз сміття тридцять сім дев'ятсот сорок вісім, Е, Далі е, заробітна плата сто тридцять тисяч двісті, чотириста двадцять дев'ять гривень, медикаменти, перев'язувальні матеріали сім тисяч гривень, продукти харчування двісті сімдесят три тисячі п'ятсот шістдесят сім гривень, придбання канцтоварів, миючих та дезінфікуючих сто сім тисяч сто гривень і оплату послуг три тисячі дев'ятсот.
Бензин, покриття.
Це потреба з урахуванням того, що відкрився, е, Високопільський ліцей, так, ну і та недостатність, яка була ще за минулий раз.
Угу.
Е, в цілому, але, е, на даний момент ми виділяємо чотириста сорок вісім тисяч чотириста вісімдесят одна з цієї недостатності.
Угу. А на там підручники високі печі не вистачає, не було клопотання від директора чи від
М, Не було, не
Це не високий
кого? А
було поки.
тут.
де?
А, чи високий, високий.
Ні, на підручники не було.
Високі казали, що десь там в якихось
То скільки?
У мене,
класах
чотириста тридцять?
да, із мільйона, да, тобто він виділяємо
деяких е, предметів не вистачає.
Три, три книжки.
чотириста сорок вісім чотириста вісімдесят одну. Тобто, е, бачиш, ось вся потреба, виділяємо чотириста сорок вісім чотириста вісімдесят одну тисячу. Е, значить, це у нас буде оплата електроенергії, це у нас буде оплата водопостачання, це у нас буде частина заробітної плати вісімдесят тисяч чотириста двадцять дев'ять, медикаменти, харчування сто сорок шість триста п'ятдесят сім і придбання дизельного палива, це так, щоб автобуси могли їздити, так?
Короче, вивоз і теплопостачання поки вичерпно.
Е, тобто саме необхідне, да,
Угу.
Да. В жовтні місяці, все в жовтні місяці буде.
бачите, да, те, що виділено. Те все від, ну, пропозиція відкласти на слідуючу сесію.
Все понял. Угу.
Підтримуємо.
Це по загальнонавчальним закладам.
Підтримуємо, да. Підтримуємо?
Да.
Так.
Так, далі, далі бачите дві суми. сорок сім сімсот дев'яносто сім – це співфінансування нової української школи, це по постанові, по порядку надання цієї субвенції десять відсотків це наше має бути співфінансування.
Угу.
Так?
Угу.
І е, субвенція сама на, на нову українську школу чотириста тридцять тисяч сто сімдесят одна гривня. Це кошти надаються на е, придбання обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природної, природничої галузі, кабінетів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук для закладів освіти.
Угу.
Е, так, трансферт приймаємо, ну, мусимо прийняти, і співфінансування теж це є умова.
Ну, приймаємо. Да. Угу.
Далі, по дошкільним навчальним закладам. Е, значить, е, загальна потреба, яку подали
Мільйон сто двадцять.
мільйон сто двадцять чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні, відповідно до клопотання сто п'ятдесят один. Е, це заробітна плата двісті сорок чотири тисячі вісімдесят одна гривня, це е, недостатність по водопостачанню сім тисяч двісті дев'ять, теплопостачання недостатність двісті три тисячі, Далі
Ні, то тут, в принципі, понятно, такий же самий список, як, ну,
електроенергія п'ятдесят сім сімсот двадцять, бензин, генератори, вивіз сміття двадцять п'ятсот сорок вісім, продукти харчування двісті вісімдесят шість чотириста сорок сім, медикаменти, тут чотири тисячі було, це
Ну.
Угу.
я стирала там потребу, чотири було.
Угу.
Так, оплата послуг два дев'ятсот двадцять п'ять, придбання миючих, дезінфікуючих дизельного палива сорок шість триста сім, твердопаливний котел сто сім тисяч чотириста, матеріали для встановлення твердопаливного котла вісімдесят дев'ять сто п'ятдесят сім і встановлення цього ж котла шістдесят тисяч гривень.
Тисячу котел двісті п'ятдесят тисяч.
Із цих, із цієї потреби,
двісті п'ятдесят тисяч котел, да, получается?
Угу. І там же ж треба було встановити
зі встановленням,
Ну.
і обладнання до.
з цієї всієї потреби на, на цю сесію і зараз на розгляд бюджетної комісії пропонуються зміни. Це заробітна плата, покриття на садочки двісті сорок чотири тисячі вісімдесят одна гривня, тепло, оплата водопостачання сім тисяч двісті дев'ять, оплата електроенергії п'ятдесят сім сімсот двадцять, оплата харчування двісті тисяч гривень.
Угу. І котел.
Ну і пропозиція, так як е, тут є нагальна потреба в З Д О «Сонечко», село Дениші.
Прошу підтримати, да, тому що ми, ми ледве допалили, я вам чесно кажу. Хто не вірить, прийдіть,
Є акт,
Все, хорошо.
подивіться.
є акт обстеження, є звернення е, завідуючої на встановлення до
Так, всі згодні.
Підтримуємо, да.
опалювального періоду твердопаливного котла.
Дякую. Дякуємо.
Да.
Так. Так, по відділу освіти все.
Да, вона просила у нас п'ятдесят тисяч, ми підтримали, да.
Відділ соцзахисту, да, є заява, так?
Да, відділ
Да.
Це так.
соцзахисту, да. Дальше, Тетерівська сільська рада.
Е, далі, е, значить, по головному розпоряднику Тетерівська сільська рада, а саме забезпечення функціонування підприємств, установ, організацій, що виконують, виробляють,
Це твої ці чотириста сорок?
Да, да.
надають житлово-комунальні послуги. Це звернення е, К П УЖІС номер п'ятдесят два від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого е, з проханням виділити фінансову підтримку для розрахунків за електроенергію.
Це листопад, грудень і ось сьогодні.
Ну, підтримаємо.
чотириста сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень.
Угу.
Так?
Так, підтримуємо, звісно.
Підтримаємо. Записуй, підтримаємо, да.
Так, і двісті гривень це є у нас по утилізації оцих лампочок, які колись давали на
Це на каву.
Ага.
Укрпошту, у нас там ще й висить заборгованість цих двісті гривень. І потрібно їх виділити, щоб
Ну, все, хорошо.
Я...
розрахуватися з Укрпоштою.
Це щоб, може, їх сам на Новий рік видаю.
І все.
Їхав другу музику викинули.
Спів... Ні, субвенцію я сказала.
Угу.
Субвенцію
Да.
Субвенція була спільне фінансування.
співфінансування я наголосила, да.
Да.
Ну, все. Це всі зміни, якщо е, зауваження, можливо,
Все?
Немає зауважень.
пропозиції є.
Нема.
Дайте ще.
Все, тут оптимально ми е, надіємося на, на те, що буде.
Тобто на то, що у нас гроші є, да.
Да.
На те, що
На жовтий місяць.
В жовтні, да, ми ро- розраховуємо, що буде дотація.
це отак розділили. Все, що недостатність осталась, переносимо її на двадцять друге жовтня.
Ну да, отопительный сезон може чуть відтягнеться, дай Бог.
Е, ні, тут, дивіться, на тепло чого ми його відклали?
Якщо
Через те, що тепло, він може почати палити, е, і він сказав, що я буду, я буду, каже, ждать.
А рассчитаться потом.
Ну, він погоджується на це.
А хто високий буде палить?
Тому, ну, Тарасу, звісно, що є в нас цей вибор, ну, ставте свою котельню і будемо палити.
Тарасов опять? Ні, я так просто. Наверное, до цих чотириста сорока двох розберемо.
Ну, давайте, давайте.
Так, кладемо.
там е, два, дві суми, е, ну, одну зачеркнете, там, бачите, да, дві однакових, просто два
Угу.
То верхню чи нижню?
рази, щоб не зру... не
А там без разницы.
Та яка разниця, Василь Іванович?
потім. Будь-яка, да, там просто двічі вона попала.
Все? Ну все.
Це всі
Да, дякую.
Дякуємо, Боже, так гарно сьогодні плідно попрацювали.
зміни.
Звучить як тост.
Приємно
Да.
Так що, а сесія двадцять четвертого, так?
всіх бачити.
Надалі будемо думати, що будемо підтримувати один одного.
двадцять четвертого?
Сесія вівторок, да?
У вівторок сесія. У вівторок.
Просимо всіх прийти
На десять
Це, це твоя
вчасно на
годин.
теж, да?
десять.
Будь ласка, я вас прошу, всі
Ні, це заяви
Заява.
прийдіть.
годин.
На да?
У мене дуже специфічно.
Ні, я спішу аж додому.
Ну,
А ви хочете?